Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава. Увесь народ хрестився, увесь народ став дітьми Божими. І Христос хрестився, показуючи, що Він як людина також, потребує, потребує, щоб бути зі Своїм народом. Щоб бути прикладом, Бо знаємо, що Ісус Христос на 100% є Бог і на 100% є людина. Тому Він перебуває з нами як людина і як Бог одночасно. Бачимо, що хрещення є дуже важливим в нашому житті. О, читаємо в іншому місці Євангелія, хто не вродиться з води і духа, той не неспроможений увід є царство небесне. І саме сьогодні ми бачимо, ті, що народжуються з води, відкривається для них небо, і голос звучить, каже Господь: Ти син мій улюблений, тебе я вподобаю. І цими словами Господь батько під... підтримує свого сина, кажучи, що я тебе люблю, що ти є мій син улюблений. Дуже часто в нашому житті ми також потребуємо цих слів, щоб почути, що ти є мій син, що ти є моя дочка улюблена, тебе я вподобав. І Господь промовляє ці слова кожного ранку, тому що коли ми відкриваємо очі, коли знову повертаємося до життя і отримуємо знову нове життя. І Господь саме через це говорить до нас, що ти є сильний улюблений, ти моя дочка є улюблена, я тобі знову даю життя прожити цей день у радості, прожити цей день у любові, прожити цей день у мирі, прожити цей день зі мною. Бо Господь є радістю, Господь прадив миром, Господь є правдивою любов'ю, і Господь є правдивим щастям. Тож не забуваймо дякувати Богові за наше життя. Не забуваймо, що ми є хрещені, а якщо ми є хрещені, то небо є відкрите для нас. І ми маємо повне право на вхід до неба. Але щоб туди потрапити, звичайно, що треба працювати над собою, що треба звільнитися від всього того, що нас віддаляє від Господа Бога, а навпаки, робити все це, щоб нас наближало, і молитва читання Слова Божого причастям до справи, пісні молитва Все це наближає нас до Господа, а кожен гріх віддаляє. Тож пам'ятаймо про це і будьмо вдячними, і будьмо з Господом, і тоді ми відчуємо правдиву радість, правдиве щастя, і ми тоді усвідомимо важливість цих слів, Ти син мій улюблений, і дочка моя улюблена. Амінь. І тоді'я Господа. We heard that Jesus was baptized, baptized with a lot of people in Jordan. And during this heaven was opened, and he heard this beautiful uh, voice of Heavenly Father, that you are my son, the beloved, with you I am well pleased. And we all are baptized, and also heaven is open for each of us. And also this voice always every morning we hear from god when we wake up when we open our eyes that means it means that god said to us you are son you are daughter my beloved and we have to realize and live this day that god gave to us as last day of our life in joy in happiness in peace. And we have to remember that true joy, true happiness, true peace, true love is our Heavenly Father, is our Lord Jesus Christ. So be thankful to God for every minute in our life. And don't forget that heaven is open for us. Amen. Lord to Jesus Christ.